Вас вітає Луч. Пропонуємо до перегляду брендову колекцію Tricot Chic і плюс ще один бренд Tiziano Santandrea. Tricot Chic. Це Італія, обидва бренди. Ми зараз будемо дивитись з вами блок Tricot Chic. Це бренд з мировим ім'ям. Досить високий рітейл у нього. Ну, зараз, щоб... Так, ну, наприклад, ось блуза, бачите, начальна ціна сто дев'яносто євро. Це натуральні тканини. От перше плаття було шовк, блуза, льон. Дивіться на це плаття. Тут така е, тканина, прошва така. Прошва. Але, але тут є чохол у нас. У нас є чохол. Брендована тканина. Бренд добре знають фахівці. Ну, по-перше, ті, хто працюють з трикотажами, бо бренд цей, е, він розробляє трикотажні колекції дуже багато і технології нові застосовує. Ну і, звісно ж, знають його ті, хто любить справжне, справжні бренди, такі нішові, зроблено в Італії. Шорти і блуза. Дуже-дуже класний комплект літній. А ось і трикотажне плаття. Щоб роздивитися його поближче, дивіться, скільки тут технік, які різні тут є різноманіття і кольорів, і е, як тканин, тканин. Так, давай фокусуйся. Так, блуза – це бавовна, трикотажне плаття. І переходимо до бренду Tiziano Santandrea. Tiziano на етикетці також скрізь буде написано Італі. Що ж, погано дуже фокусується. Що таке? Так, е, Італі. Так, етикетка. Це висока якість.
Так. Це дуже висока якість. І ще один плюс цієї компанії. Зараз не фокусується. Да. Це великі розміри. Якщо ви хочете знати, яка модель в якому розмірі буде, то зателефонуйте, і ми прокоментуємо вам всі, кожну модель. І будемо озвучувати розміри. Дивіться, який гарний такий костюмчик. Блуза. Ну, здалеку бачу, що натуральний шовк. Такий костюм. Ткань, тканина така, як батист. О, Ліза так розвісила комплектами. Плаття в пол. Прямо таке довге, класне, дуже багато виглядає. Речі ексклюзивні. Тобто, ви, купуючи лот, ви будете мати ексклюзивний асортимент. Це не мас-маркет, це ніша. Шовкова блуза базова, ніжний колір такий. Горохи зараз дуже модні. Е, тепер дивіться, деякі речі ви бачите на брендованих вішаках. І от ті речі, що ми показуємо вам на вішаках, ви так їх з е, ними і получите. Ой, це плаття дуже класне, такі м, котики. І остання модель – це така м, довгий рукав футболка, подовжений точніше. Камні Сваровські, до речі. Каміння Сваровське. І в подарунок ви получите ще сумочку. Також Made Italy, натуральна шкіра. Це буде подаруночок. Ми передивились лот номер п'ять, в ньому тридцять одиниць. Показувала Ліза.
Мирного неба, папа.
Па-па!